Буває так, що у житті виникає заплутана ситуація, і дуже хочеться розібратися і отримати ясність. І нічого не виходить. А так потрібно зрозуміти, куди далі рухатись і що робити. Можливо, хтось дає тобі поради, я не знаю. Але вони не допомагають. Послідовники буддийського вчення вважають, що весь світ – це ти. І все, що з тобою відбувається, це теж ти. Ти притягуєш в своє життя події і створюєш людей і ситуації. А якщо ти творець своєї реальності, то в твоїй владі її змінювати. Давай спробуємо розплутати клубок. Ми розтягнемо події у часі і складемо все найкращим чином. Зараз я почну рахувати для тебе. І коли ти почуєш десять, то опинишся саме на тому рівні розслаблення, який необхідний для нашої роботи. Із того, що ти почуєш, ти можеш використовувати тільки те, що вважаєш важливим і потрібним. Отже, один. Так буває, коли ти бачиш сон, як ти стоїш під проливним дощем, і так хочеться сховатись від дощу і загорнутися в теплу і суху ковдру. А потім ти виявляєш себе в теплому і зручному ліжку і розумієш, що дощ і холод – це тільки сон. Ось і все. Два. Транс – це особливий стан свідомості. Чимось схоже на процес, коли корабель ще далеко до берегу прибуття.
І навколо тільки блакитна безодня. Три. І небо зливається з водою в один великий блакитний простір. І тільки внутрішні прилади самого корабля визначають курс. І можна довіритися цьому процесу і отримати цей досвід зараз. Чотири. І повільно, і поступово, з кожним вдихом і видихом важкість огортає все тіло і дає відчуття повного розслаблення і релаксації. У когось це асоціюється з відпочинком на теплому піщаному пляжі під лагідним сонцем, що прогріває кожну клітинку тіла. П'ять. І декому вдається усвідомити таке глибоке розслаблення, що повністю зникають думки і виникає пустота в голові і повне бездум'я. І я не знаю, як це у тебе буде відбуватися, тому що як буде у тебе, це завжди правильно. Шість. І ще глибше розслаблення розширює можливості вибору для твоєї несвідомої частини. Сім.
Занурюєшся все глибше і глибше, і ти можеш почати відчувати, як обмежуючі переконання, які сковували твою свідомість, розчиняються в цих чистих солоних водах. Вісім. І вивільняються сили для створення більш досконалих і життєстверджуючих ідей, вільних, цікавих, наповнених силою життя. Дев'ять. І відкривається доступ до твоїх внутрішніх ресурсів, до тих самих прихованих механізмів. Десять. Це занурення на ту можливу глибину для тебе прямо зараз. Отже, дуже добре. Зосередься на своєму диханні. Вдих, видих. А тепер зроби вдих і затримай дихання на вдосі. Ще трошки потримай і видих. Ти відчуваєш полегшення. Тобі здається, що дихати – це так просто. Ти робиш це на несвідомому рівні. Просто вдих і просто видих. Тільки уяви, наскільки це складний процес, скільки клітин, органів і систем задіяно в одному вдосі.
Коли народжується дитина, вона робить перший вдих, і з цього починається життя. Дитина така безпорадна. Вона не може існувати без когось, хто буде задовільняти її потреби. Вона кричить і плаче, а потім ми стаємо дорослими. Але деякі люди, ставши дорослими, так і залишаються безпорадними, шукають когось, хто буде вирішувати за них проблеми. А коли щось іде не за їх сценарієм, починають кричати або плакати. Можливо, ти впізнаєш когось в моїх словах. Я не знаю. Можливо, ти навіть впізнаєш себе. Ніхто не може видати такий закон, щоб люди стали дорослими і почали діяти з дорослої позиції, з якоїсь певної дати чи в якомусь певному місці. Але кожна людина може видати такий закон для себе і побачити, як зміниться її світ, і перестати перекладати відповідальність за себе і за своє щастя на інших, на свого партнера, на свою дитину. Це великий тягар бути відповідальним за чиєсь щастя. Це постійне напруження. Його треба відпустити.
Дихай рівно і спокійно. Відпускай. Відпускай напруження. Зараз ти можеш відчути, де воно живе в твоєму тілі. Прислухайся до власних відчуттів. Ти знаходиш ці енергетичні блоки. Вони заважали тобі, але тепер їх немає. Вони розчинились і зникли. Енергія починає рухатись вільно і спокійно. Поступово розчищуються думки і приходить ясність. Це схоже на те, як колись давно з овечої шерсті робили нитки. Спочатку шерсть виглядає як велике кубло, потім майстриня по краплинці відділяє волокна і справним рухом формує нитку. Таке диво. В лівій руці ще нитки немає, а в правій руці вже нитка є. А поруч з нею інша майстриня змотує нитку у клубок. Овеча шерсть приємна на дотик, м'яка і ніжна. З неї будуть зроблені теплі речі, ковдри, під якими так приємно зігрітись в прохолодний день. А тим часом клубок крутиться і крутиться. Нитка намотується на нього, і він стає більшим і більшим. Пам'ятаєш казку, де клубок допомагав герою вийти з печери або з лісу? Це така метафора. А тепер пригадай, як кіт грає з клубком.
Можливо, це було в твоєму дитинстві, або, може, таке кіно, або просто уяви. Кіт такий кумедний. Весь світ зупинився. Він не думає про минуле, не тривожиться про майбутнє. Існує в моменті. Present time. Подарований час. Подарунок – це тепер. Саме цей момент. Інше існує лише в уяві. Можливо, ти знаєш, що мозок не відрізняє справжнє і уявне. Так стверджують науковці. І ти можеш в цьому впевнитись, коли дивишся кіно. Адже герої насправді не існують. Ба більше, це актори. Але ти смієшся і плачеш, наче все відбувається насправді. Погодься зі мною, так і є. Уяви, що ти дивишся кіно про себе. В головній ролі ти, сценарист теж ти, режисер, вгадай хто, теж ти. А всі інші актори другого плану і масовка. Повернись зараз в ситуацію, яка тебе турбує. Ти головний герой. Подумай, як вчинить на місці головного герою людина, яка себе любить. Просто спитай, що на моєму місці зробила би людина, яка себе любить, яка себе поважає, яка вибирає себе. І подивись, як розвивається сюжет в такому разі. Дай волю своїй уяві. Це лише кіно.
Це лише сон. Тут можливо все. Подивись уважно на своє обличчя. Ти бачиш на ньому радість і полегшення. Так легко і так приємно бути в гармонії з собою. Так легко вибирати себе і скинути тягар відповідальності в цьому кіно. Трошки побути на свободі. Можливо, колись тебе навчили думати спочатку про інших, а потім про себе. Вони справді вважали, що так краще. То їх справа, а у тебе своє життя і своє кіно. Кожен раз, коли треба щось вирішити, подумай, а що зробила би в цій ситуації людина, яка по-справжньому любить себе? Подивись на себе очима Бога. Що Він хоче для тебе? Відчуй безмежну любов, безмежну. Відчуй, що ти любиш себе безмежною любов'ю. Відчуй, що ти хочеш для себе. Дуже добре. Тепер ти знаєш, який буде фінал у цьому кіно. Потім буде новий сюжет і новий, серія за серією.
А зараз повернімося в момент, де ситуація вирішилась так, як для тебе найкраще. Можливо, ти ще не до кінця розумієш, як все вирішиться. Це добре. Але ти відчуваєш тиху радість. Все просто. Життя продовжується. Ти дихаєш вільно. У кожного своє кіно. Всі актори другого плану в твоєму сюжеті грають головні ролі в своїх фільмах. У них свої сценарії. Залишилось обрати, що тобі краще. Бути головним героєм свого життя чи другорядним в житті інших. Подумай про це. Зроби свій вибір зараз. І, можливо, сьогодні тобі присниться сон, де прийде чітке рішення. Чи, може, завтра тобі зустрінеться людина, яка дасть дієву пораду, чи інформація прийде до тебе іншим шляхом. Я не знаю. Все відбувається так, як треба. Всесвіт наповнює тебе ресурсом для втілення твоїх рішень. У тебе будуть сили на все. Повір, якщо Бог вкладає у тебе ідею, значить, Він вже бачить, що ти можеш її реалізувати, що у тебе є потенціал. Уяви світанок біля моря. Тихі хвилі напливають на берег.
Ти дивишся на горизонт. Море зливається з небом. Від сонця до тебе утворилась сонячна доріжка. І ти бачиш, як хвилі виносять на берег старовинну пляшку. Навколо нікого немає. Це для тебе. Відкривай, діставай пожовклий пергамент, розкручуй. І, можливо, ти можеш прочитати послання для тебе. Якщо воно на незрозумілій мові, просто послухай хвилі. Вони передадуть послання звуком. Або, може, це малюнок. Це щось дуже важливе. Запам'ятай інформацію. Завтра ти згадаєш про це. А тепер уяви, як через твою маківку входить потік білого світла. Він розповсюджується по всьому тілу, очищує тіло, заповнюючи всі порожні місця. Це енергія. Вона наповнює тебе і дає сили. Вона проникає в кожну клітинку твого тіла і наповнює його здоров'ям. Вона добирається до тих органів, які треба зцілити, і зцілює їх. Для неї все можливо. Ця енергія прояснює твій розум, і ти легко засвоюєш нове. Ти віриш, що все можливо, і на все вистачить сил. А зараз час відпочити. Ти будеш спати міцно і спокійно, а зранку прокинешся в гарному настрої і з вірою в себе. Твої очі міцно закриваються. Бажаю тобі чарівних снів.
Твоя Аделіна.